Багатьом із своїх колег, учень, учнів, різних людей, які в цьому часі намагаються бути актуальними, такими адекватними, актуальними, процвітаючими, ресурсними, все ж таки все одно доводиться доносити, що не всі на світі ми повинні ставати публічними персонами, медійними особистостями, говорящими ліцами чи транслюючими якийсь без кінця контентний потік, тому що не в цьому суть нашого з вами, нашої з вами результативності, ефективності, і, і далі сюди можу додавати ще більше епітетів, тому що насправді цей прошарок реальності є одним із додаткових інноваційних ринків, який з'явився, по суті, під час нашого з вами життя. І коли з'являється якийсь новий ринок, він завжди, він завжди найменш заповнений, і до нього відбувається на початках завжди максимальна увага. І люди, які народжені з геномом душі купців, підприємців, вони першими, як правило, заповнюють будь-які ринки, що з'являються в, на планеті, тому що суть їхнього втілення полягає в ось цій провідності енергії матерії крізь себе, тобто такого маховика купи-продай, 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 чи створи-продай. Але не всі, не всі знаходяться в цій зоні відповідальності, не всі заточені на це призначення, не всі люди народжені з такою місією. Тому ну, мені особисто дуже хочеться, щоб стосунки на рівні різних зв'язків з усім на світі у людей були зрілими. І про ось це явище, яке називається цифровий зв'язок, так, на рівні реальності, теж хочеться говорити, поговорити про усвідомлені стосунки з цифровими мережами, тому що, от побачите, особливо в наступному році, я про, про всі ці явища вже почну скоро говорити професійно більше і експертно, а дуже-дуже детально в камерному, знову ж таки, середовищі на курсі управління життям і простором у дві тисячі двадцять шостому році.